Ми можемо зупинитися. Ми з вами говорили на тему, ким я себе бачу, ким я хочу бути, чого досягти. Ми говорили, щоб цього дійти, треба сила, і воно у Бога. Ми можемо доторкнутися і йти до нього. Ми говорили про те, останнього разу питання було, чи готовий я до змін? Тому що це дійсно важливе рішення, тому що коли ми вирішуємо йти за Богом, змінювати його, це потрібно бути готовим до цього. Сьогодні питання у мене також цікаве, і воно звучить так: а чи хочу я цього? Чи хочу я змін? Чи хочу я змінюватися? Насправді це справедливе питання. Багато із нас може вважати, що все вже і так добре. Ну, все ж добре. Хтось скаже, я пастир. Хтось скаже, я дякон. Хтось скаже, я там молюся, я співаю, я кожного дня читаю. Хтось скаже, я кожну неділю ходжу в церкву. Хтось скаже, я ще щось роблю. І все, достатньо. Мені все подобається. Як то каже, і так все йде. Да? Все і так гарно. І це дійсно справедливе питання, чи дійсно мені потрібно щось змінювати. Є таке гарне слово удосконалення. Думаю, ви всі чули, що таке удосконалення. І воно дуже гарно. Мені кажеться, що воно підходить до сьогоднішньої думки, чи потрібно мені удосконалюватися, змінюватися, ставати краще, досягати, щоб побачити себе в кінці року кимось іншим, як казав тоді Давид, да, ми говорили з вами. І, знаєте, коли я розмірковував про удосконалення, то, знаєте, я згадав одну таку річ в побуті, яку ми використовуємо. М'ясорубка. Хто знає цю зручну м'ясорубку? Хто пользувався її? Ну, хороша річ, да, така ручка крутиш, так стол трясеться, рука болить, а ти... А що таке удосконалення?
Електром'ясорубка.
М'ясорубка вже з моторчиком, кнопочку нажав, пішло, і все воно вже тобі перемололо. Ще краще удосконалення, там ще насадочки, там вже і соковижималка, і кофемолка, і ще куча різних насадочок, різних ще. Це вже як комбайн називається кухонний. Удосконалення. Тобто було щось таке просте, важке, де було важко працювати. А удосконалення – це зміна, коли щось важке стає більш зручним і більш цікавим.
В Слові Боже дуже багато текстів, які можна прочитати, де Бог дійсно говорить про деякі зміни, про деякі удосконалення. Хочу прочитати спочатку деякі вірші, можна на них, якщо встигнеш, включай, але не буду сильно насилувати. Але от перший вірш, 2 Тимофія 1:7. Бо Бог не дав нам духа страху, але сили, любові та здорового розуму. Удосконалення. Який нам Бог дав духа свого? Якого? Страху? Бог каже, ні, я вам духа дав, який, але сили, любові і здорового розуму. Це удосконалення. Він каже, я переживаю, щоб ви не були боязливими. В другому місці, до послання до Римлян, 12 розділ, друга глава, другий вірш, вибачаюсь, 12 розділ, другий вірш. І не пристосовуйтесь до цього світу, але перемініться оновленням вашого розуму, щоб ви могли пізнати, що таке воля Божа добра, угодна та досконала. Він каже, не живіть в цьому світі, не будьте, не об'єднуйтесь з цим світом. А що оновлюйтесь, удосконалюйтесь, щоб що пізнати, що таке воля Божа, добра, угодна. Тобто не залишайтесь на цьому місці, на цьому рівні, а оновлюйтесь. В кого є телефон, не знаю, що таке приходить оновлення і програми. Да? Ми постійно оновлюємо, що вони краще стають, щось доповняються вони. Оновлення. І так і ми оновлюємося. А в приповістях 15:22 сказано: без поради плани руйнуються, але в багатьох радників вони стають міцніші. Коли ти сам не можеш, удосконалюйся помічниками. Людей, якими ти можеш порадитися, поспілкуватися. Він каже, ті, коли ти спілкуєшся, коли ти збираєш радників, радишся, не сам робиш, такі речі збуваються. Вони не руйнуються, вони не зупиняються, а вони мають дію і результат, і результат позитивний. В Матвія, Євангелія від Матвія 5:48 Бог каже: тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матвія 5 глава, 48 стих. Бог конкретно каже, будьте досконалі. Це конкретний призив Бога до кожного з нас. Не просто залишатися на тому рівні, а він каже, а будьте досконалі.
На цьому місці я хочу зупинитися трошки і подивитися, а з чого Бог почав. Це якийсь ітог, результат. Тож будьте досконалі. Цей уривочок починається чуть раніше, але я хотів би звернути увагу, коли будемо читати, не звертайте на слово любов зовсім уваги, а зверніть увагу на слово досконалість. Все, що ми будемо зараз читати, ми цей текст читали вже не раз, я думаю, ви його чули, бачили, але я хотів би звернутися з кінця, щоб ви звертали, на досконалість. Євангелія від Матвія, 5 глава, 43 вірша. Давайте читаємо. Ви чули, що було сказано: полюби ближнього свого і ненавидь свого ворога. Це норма. Це звично. Це понятно, зрозуміло нам. Полюби ближнього свого, тобто того, хто біля тебе. Брата, сестру, батька, мати, дитину, товариша твого. Це зрозуміла річ. Це те, що виконується дуже просто, і, напевно, спитай любу людину, чи ти любиш свого людину, яка тебе любить, які ви гарні відносини, всі йому скажуть, що? Так, я люблю цю людину. Чому? Бо тому що ця людина мені по серцю, і я йому по серцю, і в нас гарні відносини, ми підтримуємо, і це норма. І ненавидь свого ворога. Сьогодні, якщо говорити про ворогів, я думаю, що більше скажуть, що я його ненавиджу. Чого? Тому що він приніс горе. І це нормально. Ну, ти не скажеш йому, ну, ти якийсь странний. Ти не скажеш, ну, да, ну, тому що це горе. І це нормальне відношення в суспільстві. Так говорять завжди. Але Бог каже про якесь удосконалення. І далі в іншому вірші він каже, 44-й, а я же кажу вам, любіть ваших ворогів, благословіть тих, що проклинають вас, добро робіть тим, що ненавидять вас, і моліться за тих, що нападають на вас і переслідують. І Бог каже, що нав'язує думку удосконалення. Каже, а я вам кажу, подивіться на це питання по-іншому. З іншої точки зору. Говорить, моліться за цих людей. Говорить, моліться за них. Подивіться на цих людей зовсім з іншої сторони. Він каже, а чому ми так повинні це робити? Чого я так постійно так повинен робити? 45-й вірш. Що ви були синами вашого батька, який на небі, який своїм сонцем осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Він каже, що бути вам ким? Синами Божими. Каже, бо так Бог поступає.
Так поступає Бог. Він відноситься до всіх людей. Да, Бог ненавидить гріх. Бог любить людину, але ненавидить гріх. Бог не каже моліться за їх злі вчинки, що вони краще вбивали, що вони краще крали, що вони краще брехали. Ні, не за це молитися треба. А молитися за людину, тому що Бог бажає спасіння кожній людині. Каже, і ви моліться за цих людей. Це удосконалення нашого бачення на те, що відбувається в цьому світі. І Слово Боже каже, що Бог такий, бо Бог такий. Якщо ми хочемо бути подібним йому, як Він, то ми так повинні робити. Далі давайте прочитаємо. Бо коли любите тих, хто вас любить, таку винагороду від цього маєте. Чи не те саме митники роблять? Тобто він підітожує. Так роблять всі. Коли любимо тих, хто любить нас, так всі поступаємо. Але ми, каже Слово Боже, призиває, ми повинні змінитися. І 47-й він подібний, да? Коли тільки вітаємо ваших друзів, вітаєте ваших друзів, то що особливо робите? Чи не так і погані роблять? І останній вірш 48 ми повертаємося. Тож будьте досконалі, як досконалий ваш Батько Небесний. Тобто він каже, що удосконалення це нормально, тому що Бог такий. Він каже, будьте похожі на свого батька. Знаєте, у Слові Божому є такий цікавий ще один призив: будьте святі, тому що я святий. Будьте досконалі, тому що батько у вас небесний такий. Це дійсно цікаво, що Бог призиває до чогось змінюватися. І знаєте, це дуже важливо. І знаєте, це не якесь абстрактне поняття. І це не якийсь скачок. Знаєте, що я був сьогодні такий, пригнув і став досконалим. Ні, ми змінюємося потрошечку. Ми змінюємося по чуть-чуть. В когось це маленькі кроки, дуже маленькі, да, там єле пересувається. Хтось набирає обороти і біжить, хтось скакає. Але це відбувається. І це процес, який змінює нас кожного дня потрошечку, потрошечку, якщо ми того бажаємо. Це дійсно важливо розуміти, якщо ми того бажаємо для цих змін. Сьогодні хотів би ще з вами продовжити. Тобто, перше, що я хотів звернути увагу, що це Божий призив. Бог каже кожному, чому я повинен змінитися? Тому що Бог це призиває. Це призив Божий. Якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми молимося, якщо ми бачимо, то Бог каже, я хочу, щоб ви змінювалися і були досконалими. Інший, хотів би ще одну історію розглянути з вами. Дуже цікава історія. Насправді, В Біблії дуже багато історій, коли Бог, знаєте, працює з людиною і удосконалює її. Дуже багато історій. Ну, згадаємо Мойсея, да? Уже був пастухом на той момент. Просто там сховався за овечками десь. І Бог раз. Ну, історія Мойсея — це дуже там настільки яркий діалог, і він мені дуже подобається. Це особлива така історія, іменно цей діалог. Ми можемо згадати багатьох пророків, яким Бог міняє, і він змінює. Напевно, без проблем був тільки Авраам. Бог сказав, іди, він встав і пішов. Там не було змін, там просто виконав. Але сьогодні я хочу поговорити про одну історію. Напевно, можливо, ми говорили з вами, а може це було тільки на таборі дитячому в тому году, в тому році. Це історія про Гедеона. І ця історія теж дуже цікава. Я хочу, щоб ми спочатку прочитали невеликий уривок, а потім порозмірковуємо. Давайте Суддів, 6 глава, з 11 по 16 вірш. Книга Суддів, 6 розділ, з 11 по 16 вірш. Так, Суддів 6, 11, 16. Після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіанців, молотив пшеницю у чавільні для винограду. Господній ангел з'явився йому, привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». А Гедеон йому відповів: «О, мій владико, якщо Господь з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідіанців». Але Господь, повернувшись до нього, сказав: «Іди, і як могутній воїн врятуй Ізраїль з руки мідіанців, адже я тебе посилаю». Та Гедеон йому відповів: «О мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я молодший у сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіанців, як одного чоловіка».
Невеликий отривочок історії про одну людину. Якщо подивитися перед історію, все починається як завжди. Божий народ відступив від Бога, Бог відступив від Божого народу, від Ізраїля. Все просто. Люди, ізраїльський народ в той час дуже любили забувати про те, що зробив Бог для них. Коли Бог відійшов від Божого народу, він перестав його захищати. Їх почали на них нападати. Постійно нападали на них. Дійшло до такого моменту, що їхні сусіди, ці народи їх грабували постійно. Постійно були набіги, крали все їхнє майно, крали, топтали і палили їхню пшеницю, поля. Вони почали жити бідно. В принципі, в цій історії ми бачимо, що коли прийшов ангел Господній, то що робив Гедеон? Ховаючись, топтав пшеницю де? В чавниці для винограду. Тобто він десь сховався і там по чуть пшеничку собі робив. Він був в страхі, він був напуганий. Тому що постійно на них нападали, постійно вони були в пригніченні. І в цей час що приходить? Приходить ангел Господній і каже йому: Гедеон, давайте знайдемо це місце. Господь з тобою, хоробрий воїн. Цікаве привітання. Господь з тобою, хоробрий воїне, який топтав пшеницю втіхаря десь там, щоб ніхто не бачив його. Дивне привітання. І реакція Гедеона теж, правильна. Він каже, де з нами Бог? Де той Бог, про якого мені розказували, що він зробив чудеса і вивів, залишив нас Бог. У Гедеона був правильне бачення. Нас Бог залишив. Його нема. Що значить з тобою Бог? Якби він був зі мною, він так вважав, то я би не був в таких обставинах. І це дійсно цікава реакція Гедеона на ці обставини. Але Господь, повернувшись до нього, сказав: іди, і як могутній воїн врятуй Ізраїль з руки мідіанців, адже я тебе посилаю. І в цей момент, коли Гедеон нормально зреагував на повідомлення, на привітання, це було привітання просте, на привітання цього чоловіка, він каже, і Господь, Слово Боже каже, іди і врятуй народ. Тобто в цей момент до Гедеона, який ховався, який сам боявся, Бог дає йому завдання. Конкретне завдання. Іди і врятуй мій народ.
Це дивно. Перше робить, іди і врятуй. Адже я тебе посилаю. Та Гедеон відповів: о мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені. Перше, що говорить Гедеон, каже, як я врятую, якщо я слабий? Хто я? Хто я такий? Подивись на мене, хто я такий? Я самий менший, мій рід самий слабий. Хто я такий для спасіння? Справедливе питання? Я гадаю, справедливе. Хто я такий, щоб виконувати твою волю? Хто я такий, щоб виконати твоє повеління? Є інші роди, сильніші за нас, більше за нас, є старші брати, є кращі кандидати, є достойніші за мене. Хто я такий? Але Господь заповідав його: я буду з тобою, і ти знищиш мідіанців як один, як одного чоловіка. І Бог каже: я буду з тобою. У Гедеона було дві проблеми. В привітанні було два вопроси, да? Господь з тобою і сильний воїн. У Гедеона було дві проблеми. Він не себе не вважав, перше, що Бог з тобою, що Бог з ним, і друге, він не вважав, що в нього є сила. Бог відповів на ці дві питання. Перше, він каже, я з тобою. Тобто перша важлива істина. Каже, я з тобою. І друге, він каже, ти сильний воїн, і ти переможеш як одного чоловіка. Тобто Бог дійсно змінює, скажімо так, удосконалює Гедеона, якщо це можна примінити до людини. Він дійсно його удосконалює. З простого хлопця, який топче в страху пшеницю, Бог змінює його на людину, яка є сильним воїном, з яким є Бог. Чи повірив Гедеон сразу? Далі ми, якщо не будемо читати, але ні. Далі почалась історія, коли, якщо пам'ятаєте, він просив, каже, ось я положу шкуру, кругом буде роса, а на шкурі немає, то значить це твоя воля. Каже, ну, так і сталося. Потім Бог каже, Гедеон каже, ну давай наоборот. Ну щоб 100%. Давай кругом не буде роси, а на шкурі буде роса. І так теж сталося. Знаєте, це теж важливий момент. Кожному із нас ми інколи Вважаємо себе як Гедеон. Ну, якщо ми подивимося, ми можемо себе вважати як Гедеона. Всі, кожен з нас. Слабкими, боязливими і недостойними. Хто я такий? Хто я такий, щоб чогось досягати? Хто я такий, щоб щось змінити в житті, бути таким служителем, щось зробити більше? Хто я такий? Є же ж кращий. Ну, завжди є кращий. Завжди є той, хто краще мене. І хто я такий? Щоб ти до мене, Бог, прийшов? Хтось здібніший, хтось красивіший, хтось вміліший, в когось більше талантів, в когось більше можливостей. От він молодець. Не до того ти прийшов. Бог дійсно приходить завжди до того, кого вважає гідним служіння. До кожного з нас, я більше впевнений, Бог промовляє. Приходить і каже: Саша, Толік, Оля, Андрій, Петя, Вася. Він до кожного промовляє. Я маю щось для тебе. Я з тобою, я надіюсь, ти в курсі. Бо Дух Божий з тобою з моменту покаяння. І в мене є для тебе поручення, завдання. Можливо, це не спасти ізраїльський народ. Можливо, це не вивести із рабства їх. Можливо, це щось інше, але Бог завжди промовляє. І в нього є завдання. Він каже, я з тобою, і ти це зробиш. Я дам тобі силу. Бог назвав Гедеона великим воїном. Бог назвав кожного з нас великим воїном. Царственные священники, да? Бог назвав, Бог нас так назвав. Назвав своїми дітьми, назвав царями, священниками, назвав друзями. І це дуже важливо розуміти, що Бог до нас промовляє. Але як в житті Гедеона важливий, ми не завжди готові. Ми не завжди готові до таких кроків. І тому відбувається діалог. І оцей діалог, коли Гедеон просив оці доказательства про росу, це діалог з Богом. Інколи, коли Бог нам каже, ми просто замикаємося і відворачуємося. І все. Ну, окей, все. Все, на цьому закінчується все. Гедеон, він не був впевнений. Він не розумів, чи він гідний, але був діалог. Він Бог, а точно це я? А ти не помилився? А може тут була помилка? Може давай ще раз? Діалог з Богом. Дуже важливий оцей діалог. Ми можемо вважати, що ми нічого не зробимо, нічого не досягнемо. Так і буде, поки ми не поговоримо з Богом.
І оцей діалог – це дуже важливо. Бог дійсно хоче, щоб ми вдосконалювалися. Бог дійсно хоче, щоб ми були тою ручною м'ясорубкою, якою важко крутити, чи яка то стиральна доска. Да? Ми не хочемо, щоб Бог не хоче нас таким бачити. Бог хоче, щоб ми вже моторчик собі прикрутили. Бог хоче, щоб ми ще кучу насадок до себе прикрутили. Бог хоче, щоб ми удосконалювалися, щоб ми могли йому служити, виконувати ту волю, яку він залишив кожному із нас. Всі ми члени одного будинку Божого. Думаю, Коринфянам апостол Павло дуже ярко це показував, що ми різні, але ми частинки одного. І повинні робити і бути чим-то більшим. І Бог дійсно перше призиває до цього бути досконалі, тому що Бог досконалий. І друге, Бог дав повеління якогось служіння кожному. Кожному з нас Бог каже, завдання дав. І щоб його виконати, ми повинні діяти. Ми щось повинні робити, і ми повинні йти, і ми повинні мати діалог з Богом. Страшно, от саме важливо, коли страшно і не впевнений, діалог. Випробуйте Бога. Бог, докажи, я не впевнений, докажи мені, покажи мені. Бог зробить, якщо ми готові чути. Оце саме головне. Тому, брати і сестри, хотів сьогодні з вами відповісти на питання, навіщо мені змінюватись? Потрібно. Цього хоче Бог, і у Бога є для нас завдання. Якщо ми не змінюємося, то, по-перше, ми не беремо приклад з нашого Бога, і, по-друге, ми ігноруємо його завдання. Жорстковато прозвучало, да? В кінці. Але Бог дійсно так каже, Він дійсно хоче, щоб ми змінювалися. Тому, брати і сестри, давайте, ціла неділя у нас є. Молитися, думати і знайти, що хоче нам Бог сказати. Давайте помолимося і прославимо його молитвою.